Всім привіт! Мене звати Таня. Сьогодні ми поговоримо з людиною, чий голос знають майже усі вінничани та гості нашого міста. Я б навіть сказала, це своєрідний оберіг. Отже, знайомимось, це Сергій Філатов. Його голос ми можемо почути з різних куточків міста, а також у рекламах, у торгових центрах та на радіо. Отже, розкажіть, будь ласка, як це все відбувається, що ви озвучуєте та які емоції вас переповнюють у ці моменти?
Привіт. Всім привіт. Так, займаюся я більше 20 років саме всією продукцією, яка стосується голосу. Тобто це можуть бути реклами, це можуть бути повідомлення, це може бути будь-яка озвучка, і багато де можна почути мій голос саме і по радіо, і по телебаченню, і в Ютубі, і скрізь, де, в принципі, взагалі використовується голос. Також можна почути його у торгових центрах, якісь оголошення, які ви чуєте, які допомагають вам знайти ту чи іншу продукцію. Все це я. Якщо говорити про великі міста, то в деяких містах можна почути в метро. І, в принципі, де б я не знаходився в Україні, я скрізь міг почути свій голос, свій ролик.
Свій голос.
Так.
А скажіть, як реагують люди, коли дізнаються, що цей голос саме ваш? Знайомі, можливо, коли знайомитесь, чи розповідаєте ви про це, що саме ви говорите ту чи іншу фразу в цьому місці?
Напевно, що я вже не звертаю уваги на це, і напевно, що мої знайомі, рідні вже теж вже призвичаїлись до цього і просто не звертають на це уваги. На початку так було цікаво чути свій голос у радіоефірах, наприклад, коли пересуваєшся там громадським транспортом, можна було почути і якось було. Згодом це минає, і від цього не залишається взагалі навіть сліда.
Які самі найбільші проекти, у яких ви брали участь? Розкажіть про них.
Ну, напевно, це аудіокниги, це озвучування якихось фільмів, відео, безліч казок. Також зараз розвиваю YouTube канал із казками, аудіокнигами українською мовою. Ну, це такі, напевно, наймасштабніші. Що стосується великих якихось компаній, ну, були і великі компанії, і міжнародні компанії, які також використовують мій голос.
А мені відомо, що у вас є проект «Казкова Хмаринка».
Так.
Розкажіть більш детальніше про нього, як це все відбувається і що саме ви там озвучуєте.
Починався він з того, «Казкова хмаринка» на YouTube, що я почав записувати казки, українські народні казки, казки в українському перекладі. Їх зараз на каналі більше 200.
Потім я додав якісь програми з цікавими фактами, також українською мовою. І наразі я зайнявся озвучуванням книжок. Саме книжок, цікавих книжок різних авторів, різних жанрів українською мовою. Все це можна побачити на YouTube, вже більше 3000 підписників. І якщо цікаво, переходьте. Також є на цьому каналі деякі вправи, як займатися голосом, як його зробити сильнішим, як з ним працювати, як його можна покращити.
А давайте згадаємо період коронавірусу. Ви озвучували також про пункти вакцинації та про поради. Як це все відбувалося? До вас звернулися, ну, про допомогу, щоб ви озвучили, чи це була саме, ну, ваша ініціатива?
Так, звертаються люди, які цим займаються, які це контролюють, і вже разом з ними ми прописуємо текст, той, який мають вже чути вінничани для того, щоб бути здоровими, щасливими, багатими і красивими.
А чи придумали ви фразу, яку б хотіли б озвучувати вже, коли настане перемога? Що б ви хотіли сказати усім вінничанам, щоб ця фраза лунала з динаміків і всі її почули?
Я думаю, що незабаром ми її почуємо обов'язково, і це буде дуже емоційно.
Емоційно.
Емоційно, дуже.
Я думаю, це б навіть було б не тільки для вінничан, але й для усіх інших міст, маленьких і великих. Адже це, ну, справді було б дуже цікаво почути, <laughs> що це буде за фраза.
До речі, залюбки для всіх міст України також можемо це записати, зробити. Якщо цікаво, будь ласка, ми готові.
Що ж, дуже вдячна вам за цю зустріч. Мені було дуже приємно з вами познайомитись. Тепер буду ходити і згадувати з приємними теплими спогадами про нашу зустріч, коли буду чути ваш голос. Отже, ще раз велика вдячність і на згадку про нашу зустріч хочу подарувати вам маленький подарунок патріотичний, щоб вам також було що згадати.
Дякую. Дуже дякую, що запросили. Дякую, що ми поговорили, що, можливо, комусь буде цікаво почути, як відбувається саме запис реклами і як взагалі відбуваються всі озвучки. Отже, друзі, переходьте на канал «Казкова Хмаринка», дивіться це інтерв'ю, працюйте з голосом, не хворійте. Всім миру, всім перемоги. Слава Україні!
Героям слава!